Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній громлять громи не в году, тиші трелі солов'я.
Велична мова, прозора, чиста й гірська вода. До України мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Які слова вживати нам відкрити, що відчиняти, як дати лад усім словам, що треба просто розгортати, що відкупорить, відімкнуть, коли слова, які вживати, і як дитині це збагнуть.
До рідного слова торкаюсь душею, боюся чернити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаємося нею. Це музика і пісня народу мого.
Питай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє. Засяє наша зірка світанкова, з родинного гнезда нема пташа, ти полетиш до світу очина, та в рідній мові буде вся душа, вся дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря полетиш і не впадеш, поки буде в серці рідна мова.
Я маленька українка, треба всім це знати. Україні всі мій тато, українка мати. Українкою народилась, українкою буду. Та про рідну Україну вік я не забуду. Як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати, в ньому все. То поле, квіти, сонце й поле. На оте вікно ранкове, що голівки ваші гріє, схоже, наша рідна мова цілий світ вона відкриє.
Павло Глазовий, зупиночка, Кухлик. Дід приїхав із села, ходить по столиці. Має гроші не мина жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик, той, що з краю. Продавщиця: что, чего, я не понимаю. Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка. Забувся? Ну, я ще пам'ятаю за то. Ну, я потім прийду і ще раз кажу. Дід приїхав із села, ходить по столиці. Має гроші не мина жодної крамниці. Попросив він: покажіть Кухлик. Той, що з краю, продавщиця, что чего? Я не понимаю. Кухлик, Люба, покажіть той, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв та нахмурив брови. На Вкраїні живете і не знаєте мови? А продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід, цим пишатися не слід, бо якраз така біда у моїй корови. Має бідна язика і не знає мови.